Топ-3 пункти, які можуть впливати на те, що ти зливаєш рекламний бюджет. Поїхали розбирати. І так, перший пункт – це те, що ти не знаєш свою цільову аудиторію, а саме її болі, бажання і потреби, які впливають на те, щоб купити або записатися на послугу. Також фінансовий рівень, за допомогою якого ми будемо розуміти, які креативи візуально нам треба використовувати. Плюс, звичайно, вік, стать, геолокація, де мешкають, сімейні статуси. Це теж треба знати для того, щоб налаштувати рекламу правильно. Плюс, другий пункт – це те, що немає розуміння, який метод запуску в принципі є ефективним. Рекламний кабінет чи кнопка «Просувати» в Інстаграмі. Але я про що кажу? Це не розуміння того, з якого методу запуску йдуть ліди, а розуміння того, якого методу запуску йдуть ліди, які приносять продажі нам. Тому що, можуть, ліди будуть дешевими, але продажі ця компанія може не приносити. І третє – це запускати рекламу самостійно, не маючи такого сильного розуміння і підґрунтя в аналітиці цієї реклами. Тож, по-перше, хочу сказати, що мене звати Анастасія, я власниця агенції з таргетованої реклами, яка більше ніж 4 роки на ринку, і ми пропонуємо тобі, як власнику бізнесу, отримати стратегію, допомогою якої ми в таргетованій рекламі можемо досягти окупності реклами в X2, в X4, а може навіть і більше. І щоб отримати цю стратегію безкоштовно, треба написати будь-який коментар під цим відео.